Контрперенос або контрперенесення – досить неоднозначний термін з психоаналізу. Вперше термін контрперенос був згаданий у 1910 році Зигмундом Фройдом. Фройд був переконаний, що кожному психоаналітику варто розібратися зі своїм власним контрпереносом і перемогти його. Саме через контрперенос психотерапевта клієнту несвідомо чи свідомо приписуються характеристики, наміри, почуття або переконання, які походять, можливо, із попередніх стосунків психотерапевта, проте не зовсім стосуються безпосередньо самого клієнта. А отже, звідси і негативний висновок, що контрперенос є вираженням власних невирішених проблем саме психотерапевта, а не клієнта. Проте не все так однозначно і досі ведуться дискусії на тему того, що є першим, що було першим, курка чи яйце, а саме перенос клієнта чи контрперенос психотерапевта, чи, можливо, це два абсолютно одночасні, паралельні, синхронні процеси. Адже контрперенос тісно пов'язаний із поняттям переносу або перенесення клієнта, яке описує несвідомий внесок клієнта у стосунки з своїм психотерапевтом. І саме через цей перенос часто вмикається контрперенос психотерапевта. Тобто, взаємодіючи з своїм клієнтом, рано чи пізно кожен психотерапевт зустрічається з тим, що підсвідомо починає реагувати на свого клієнта так, як хоче сам, наприклад, клієнт. Або так, як би він реагував на людину, схожу на свого клієнта у своєму минулому, опираючись на власний досвід. Дуже багато психотерапевтів вживають таку фразу: «Я не знаю, як я працював, я працював інтуїтивно, якось сеанс з клієнтом пройшов, все вийшло». І я можу в цьому навіть не сумніватися, що щось могло вийти. Проте, коли психотерапевт не дуже усвідомлює, у якому контрпереносі він був, швидше всього він не може потім зрозуміти і порефлексувати, і визначити, куди саме підводить його сам клієнт, у яку роль, у яку функцію, у який егостан, у яку реакцію, що провокує клієнт у психотерапевта і яка ціль цього переносу, чому контрперенос, який розгортається у відповідь на дії клієнта, саме такий. Тобто ідеї про те, що людина інтуїтивно, спонтанно, експериментально працювала, це дуже добре, але якщо сам психотерапевт не до кінця усвідомлює, у який контрперенос він потрапляє, негативний він чи позитивний, які потреби проявляються за тим контрпереносом, які незавершені ситуації, які патерни поведінки. І якщо психотерапевт починає втрачати свою істинну ідентичність, свої істинні границі, ідентифікуючись з контрпереносними елементами клієнта, з його реакціями, почуттями, станами, потребами, інколи саме через це він якраз і втрачає контроль над клієнт-терапевтичними стосунками, і це може спровокувати певну пастку. Існує багато дискусій про те, помагає контрперенос клієнт-терапевтичним стосункам чи заважає він їм.
І тут питання про те, що контрперенос може заважати клієнт-терапевтичним стосункам тільки тоді, коли сам психотерапевт не пропрацював свої процеси, який не пропрацював свої минулі дитячі травми, у якого слабо налагоджене самоусвідомлення, саморефлексія, у якого слабо проявляється чутливість до свого тіла. Тому якщо психотерапевт не розуміє, що він транслює несвідомо, свідомо, вербально, невербально, якщо психотерапевт не розуміє, чому він проявився так чи інакше у контакті саме з цим клієнтом, у нього є проблеми, тому що він, по суті, може перебувати в глибокому контрпереносі і взагалі цього не розуміти. Якщо психотерапевт дещо не пропрацьований психологічно, тобто він не вирішив більшу частину своїх власних несвідомих внутрішніх конфліктів на своїй власній психотерапії або під час навчання, то він може потрапити у пастку відігрування контрпереносу в шкоду клієнта. А це означає, що він свідомо чи несвідомо, вербально чи невербально, може виразити у бік клієнта ті чи інші слова чи емоційні реакції, які будуть шкодити клієнту. Тому що якщо психотерапевт несвідомо рухається у напрямку того контрпереносу, який у нього виникає на клієнта, то він закріплює ті симптоми і ті моделі поведінки, які клієнт якраз прийшов змінити. Наприклад, якщо психотерапевт знаходиться у контрпереносі і ідентифікується з якоюсь негативною фігурою з минулого клієнта, наприклад, його караючою мамою, яка у минулому постійно виражала незадоволення, залякувала чи винила клієнта, якщо він поводився якось не так, то такий психотерапевт може помітити, що він починає обурюватись на клієнта, злитись на клієнта, виражати цю якось злість за те, що клієнт, наприклад, пропускає сеанси, запізнюється, не оплачує вчасно і таке інше. Тобто це означає, що психотерапевт мимоволі присвоює собі роль оцієї караючої мами і проявляється відносно цієї ролі в бік клієнта, в стосунках з клієнтом. На основі цього прикладу клієнт якраз провокує на себе ті негативні реакції, до яких він звик, розвивається негативний контрперенос. Якщо психотерапевт вчасно не зупиняється, то він може помітити, як він розриває стосунки з таким клієнтом і навіть з полегшенням видихає, що такий клієнт завершив з ним стосунки. Проте, на жаль, така стратегія поведінки хибна. Це означає, що відігрування в контрпереносі відбулось, клієнт, в принципі, відіграв ту ситуацію, до якої він звик у минулому, відбулась, можливо, ретравматизація або навіть погіршення стану клієнта. Бувають приклади і позитивного контрпереносу або позитивного відігрування, коли клієнт приходить на психотерапію і провокує терапевта на те, щоб він постійно опікав його, турбувався про нього, підтримував, жалів. Клієнт при цьому плаче постійно, жаліється на життя, на інших, говорить про те, який він нещасний і немічний, і це триває від сеансу до сеансу.
Якщо такий психотерапевт буде рухатись відносно тої ролі, яку йому присвоює клієнт, наприклад, ролі якоїсь бабусі, яка була у минулому клієнта і яка постійно йому співпереживала, помагала йому, то такий психотерапевт ризикує закріпити у клієнта ті симптоми і моделі поведінки, які якраз клієнт намагається змінити для того, щоб рости, розвиватись, бути автономним, самостійним, для того, щоб, можливо, змінити якісь свої внутрішні реакції, потреби. Тому часто психотерапевт, який іде за своїм контрпереносом, не усвідомлюючи його, може підсадити клієнта на залежність від себе, на залежність від психотерапії. Отже, контрперенос може проявлятися як в позитивному, так і у негативному характері. І психотерапевт може по деяким ознакам визначити, у який несвідомий контрперенос він потрапляє. Наприклад, основними ознаками позитивного контрпереносу є те, що психотерапевт несвідомо починає виділяти якогось одного свого клієнта, ідеалізує його, намагається його від усіх захистити. В розмові з цим клієнтом він постійно добрий, приймаючий, постійно транслює йому компліменти, у нього присутнє максимальне бажання його опікати, турбуватись про такого клієнта. Тобто такий психотерапевт починає завалювати свого клієнта позитивними погладжуваннями. Усі його інтервенції можуть мати компліментарний характер. Такому психотерапевту дуже хочеться бути близьким з цим клієнтом. Він може оберігати ніби цього клієнта на клієнт-терапевтичній сесії від конфронтації або від фрустрації певних його способів. Такий психотерапевт буде захищати клієнта і злитись на його родичів, друзів або тих фігур, які проявляють агресію до клієнта. Йому може хотітись постійно рятувати цього клієнта, його хвалити. Такий психотерапевт може передбачати постійне запізнення клієнта, не помічати того, як клієнт порушує границі. Такому психотерапевту може бути дуже складно зосередитись на тому, що правда важливо для клієнта. Він буде намагатись бути хорошим, добрим, приймаючим, чемним, буде намагатись радувати клієнта. По суті, такий психотерапевт включається в позитивну батьківську фігуру, яка завалює клієнта батьківським ресурсом. Це може шкодити клієнту. У випадку негативного контрпереносу проявляються протилежні симптоми або ознаки. Психотерапевт може з якихось причин відчувати злість, обурення, незадоволення або навіть ненависть до свого клієнта. Неважливо, проявляє він це чи залишає у своїх фантазіях чи снах, проте це уже важливий момент негативного контрпереносу. Такий психотерапевт може забувати про клієнта, чомусь підвищувати йому постійно ціну більше, ніж іншим. Буде намагатись уникати його, буде намагатись не зближуватись з таким клієнтом, може відчувати страх перед таким клієнтом, може відчувати, що йому хочеться звинувачувати такого клієнта або повчати. Несвобода такого психотерапевта проявляється в тому, що, по суті, він теж знаходиться в негативному, упередженому ставленні до клієнта і до тих способів, якими клієнт взаємодіє. Може несвідомо намагатися подавити клієнта або проявляти якісь інші способи, які не дуже терапевтичні. Взагалі, коли проявляється негативний контрперенос, його дуже складно не помітити, і авжеж в більшості випадків психотерапевтам легше працювати з позитивним контрпереносом, бути хорошою мамою чи хорошим татом для свого клієнта.
В негативному переносі можуть проявлятись інші речі. Там може проявлятись і конкуренція, і інші тіньові аспекти з боку клієнта, які терапевт, в принципі, опрацьовує і ретранслює в контакт. В контрпереносі психотерапевт може ідентифікуватись як з клієнтом, його станами, емоціями, переживаннями, так і з тою фігурою, про яку говорить клієнт або яку він проєктує несвідомо на психотерапевта. Тобто психотерапевт може відчувати частково те, що на нього транслює клієнт, що не усвідомлюється, що відщеплено, спроєктовано, або ж він може ідентифікуватись з внутрішніми фігурами і образами клієнта, з його батьками, з його опікунами, друзями, кимось значимим з минулого. І діяти несвідомо відносно того, як діяли ці фігури. У випадку негативного переносу, наприклад, звинувачувати, проявляти агресію, проявляти нерозуміння і неприйняття, повчати клієнта. У випадку ж з позитивним переносом такий психотерапевт може поводитись так, як поводились ці фігури у минулому, а саме опікати, турбуватись, дбати про клієнта, рятувати його, надмірно визнавати, прив'язувати і робити залежним від себе. Відносно того, який характер контрпереносу з'являється у психотерапевта, які реакції і на що, відносно того, з чим саме ідентифікується психотерапевт, виділяють два типи контрпереносу. Це конкордантний контрперенос та комплементарний контрперенос. Тому дуже важливо, з якими об'єктами переносу клієнта ідентифікується психотерапевт. Він може ідентифікуватися з певними функціями, механізмами, способами клієнта, а може ідентифікуватися з об'єктами його внутрішнього світу, з тими важливими фігурами і образами, які впливали на людину на протязі всього життя. Тому, а вже ж, психотерапевту важливо виявляти, який образ та яку роль приміряє на нього клієнт саме в цей момент.